По-перше, Баффет – це особливість його інвестиційної політики за будь-яких часів тримати дуже великі обсяги кеша поза компаніями. І це не трапилось сьогодні, вчора і навіть не 20 років. Це один із елементів його інвестиційної політики. І це пояснюється не тільки дуже нашим простим поглядом, що він виходить або він чекає можливості. Це в першу чергу виходить із структури його компанії, його холдингу, да, який в першу чергу є страховою компанією. З одного боку, він може виходити і фіксувати прибуток з Apple, який він дуже давно сидить, да, або він може заходити дуже насправді технологічні і невеликі компанії, про які ще ніхто не знає, потім всі вже про BYD кажуть, бо він справді дуже великі кошти заробив і на BYD з Мангером. А третя історія, він може докуповувати одночасно свій Occidental Petroleum, який на дуже великій просадці, а з іншого боку купувати на історичному піку одну з страхових компаній Chubb, яка в нього є в структурі портфелю. І це не залежить від того, що він сидить і чекає якоїсь рецесії. Це в першу чергу пояснюється дуже непростою структурою холдингу, в якій є дуже багато непублічних компаній. Але зважаючи на те, що коли в нього там декілька іксів прибутку і в очікуванні можливого охолодження економіки, ну, звичайно, він може зафіксувати і вийшовши з Bank of America з декількома іксами, з Apple і таке інше.